Від нього до Донецька рукою подати. Місто, яке дуже хотіли взяти бойовики, це стратегічна Мар'їнка. четвертого серпня чотирнадцятого року наші війська вибили найманців з містечка і зайняли Мар'їнку та околиці. Там фронт стоїть і досі. Першими, хто увійшов до звільненого міста, були бійці Азова та п'ятдесят першої Володимир-Волинської бригади. Тоді ворог задіяв радіокерований фугас і підірвав танк бригади. Азов зазнав втрат. За українську Мар'їнку загинув росіянин Сергій Грек, відомий як Балаган.
В останню путь його проводжали всім батальйоном. Зв'язатись із родиною Сергія Грека, відомого під псевдо Балаган, побратимам не вдалось. Балаган – корінний росіянин. До Миколаєва москвич переїхав у дві тисячі одинадцятому через опозиційні до Кремля політичні погляди. Після подій на Манежній площі російські силовики обіцяли запроторити Сергія за грати. У Миколаєві хлопець потрапив до ультрас, тому у мережі його світлин обмаль. В Україні Балаган також боровся за громадянські права і без вагань влітку чотирнадцятого пішов захищати свою нову батьківщину. Це кадри, датовані четвертим серпня дві тисячі чотирнадцятого року, звільнення Мар'їнки. Серед інших бої ведуть і хлопці з полку «Азов». Мар'їнку від самого початку війни називають стратегічним містом, адже звідси відкривається пряма дорога до окупованого Донецька. За Мар'їнку воював і Балаган. Того дня бойовики застосували радіокерований фугас. У азовців чотирнадцять поранених та один загиблий. Цей загиблий за звільнення українського міста росіянин Балаган.
Смерть его, конечно, была очень тяжелая. Он потерял ногу. Э, Тяжелое ранение, получил он ее на фугасе, на котором подорвался танк пятьдесят первой бригады. Ребята же двигались взводом за танком, собственно говоря. Вот этот взвод весь разметало.
Он держался как мужчина и умер как мужчина. Слава ему, отдыхай спокойно, брат.
Сергію Греку назавжди двадцять сім. Щороку у цей день його згадують добровольці та миколаївський ультрас. За два роки по загибелі воїна йому посмертно присвоїли звання «Народний герой України». Її призначає народ України, за свободу якого росіянин віддав своє життя. Ольга Максимова, СПЕЦКОР, два плюс два.